Книга пошани Полтавської обласної ради. Вшановуємо наших захисників і захисниць, які віддали своє життя за незалежність України та кожного з нас у війні проти російських окупантів.
Науменко Роман Анатолійович народився першого листопада тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в місті Червонозаводське Лохвицького району Полтавської області. Навчався у Брисівській загальноосвітній школі. У дві тисячі п'ятому році закінчив Миргородське професійно-технічне училище номер сорок чотири, де здобув професію електромонтера з ремонту та обслуговування електроустаткування. У дві тисячі сьомому році закінчив професійно-технічне училище номер тридцять два міста Червонозаводське. Працював на підприємствах у Києві. Був мобілізований одинадцятого травня дві тисячі двадцять четвертого року. Мав звання солдат у шістдесят сьомій окремій механізованій бригаді «Вовки да Вінчі». Загинув двадцять першого вересня дві тисячі двадцять четвертого року на Донецькому напрямку внаслідок мінно-вибухової травми при виконанні бойового завдання. Похований на кладовищі міста Заводське. У воїна залишилася дружина, мати, сестра та брат.
Пам'ятаємо, вічна слава герою!